Зараз український танк валить по позиціях російської армії.
Кругом. Там, там, там.
Тобто працюємо по декілька разів на день, а взагалі перманентно в режимі нон-стоп 24/7.
Все в укрытие!
Грана.
Зачистили. Зараз займають наші позиції, укріпляємося.
Перехватом відомо, вже навіть полонили одного військового російської армії.
Прийти в чужу країну, вбивати людей.
Брат, нас посадять.
Я тобі не брат.
Отак вони знайшли тут своє пекло.
Зараз перебуваємо на передових позиціях під Бахмутом. Українська армія розпочала артпідготовку перед тим, як штурмувати ці напрямки. Досить таки гучно на цій ділянці. Зараз застосовується багато військ. І українська армія буде спробувати намагатися вирівняти лінію на цьому напрямку і не дозволяти надалі просуватися російській армії. Власне так відбуваються такі контрнаступальні операції. Розпочалося це все насправді в ніч. Українська армія, підрозділ, з яким ми перебуваємо, висунувся на передову малими групами, повністю без світла, спішився і відправився вже на стартові позиції.
Да. Я маю рюкзак.
Чайк, збирай свою групу, через 15 маленьких, у готовності до виїзду.
Пацани зайдуть, трошки наведуть шороху. Танчик теж там буде. І все. А ми це все вам покажемо.
Всім не треба виходити.
Так, червоне світло виключіть.
Картинку складно показати, оскільки поки що темрява. Ми відправилися разом із Збройними силами України на штурм поблизу Бахмута.
Бах! Зараз буквально артпідготовка і далі буде бій.
Через середину починаєте, блядь, іти прямо зачищати всі нори, які є по путі.
За танком сразу.
За танком сразу.
Бігом! Чуть правіше, розсредоточтесь. Ближче до мене.
А ну пройди вперед і туди далі.
Як сьогодні деньок?
<laughs> Нормально. Каждый день стреляем.
Давай я буду помогати.
Сидели, получается, в средней посадке, не буду говорить, где именно. Получается, ночью было, ну, вылетает люстра, получается, ну, осветительная ракета. Ну и приблизительно где-то в 12:30 я вот сидел в окопе, получается. <laughs> По соседней посадке прилетает три прилета. По нам, получается, метров 5 от нас где-то прилетело, короче, ну, чудом остались вообще живы, короче. Ну, то есть второй раз на штурм пошел. А так, в принципе, нормально.
Як відчуття?
Та ну, як сказать, не из лучших, но <laughs> жити можно.
Главное, компания веселая.
Да, главное, главное, с кем и куда. Если хорошая компания, и помирать не страшно. <laughs>
Оптимістично.
А так все.
Чуєш? Подиви, куди вони є.
Зробив три вистріли, треба було, блядь, сука.
Зараз український танк валить по позиціях російської армії. Його намагалися підбити. Бій зав'язався на фоні. Чуєте стрілецький бій.
Кругом. Там, там, там. Прям сюди. Правильно, бо вони кругом.
Артилерія працює. З одного, з іншого флангів танки. Готові. По чому, як правило, працюєте?
Більшість то є всяка різна піхота, пішкодрали їхні. Бувають і вогневі засоби, буває техніка.
Постріл!
Так, швидше все, що тут перманентні штурми, спроба підійти поміченими, непоміченими до наших позицій під нашим вогнем і, в принципі, ми його відбиваємо.
88, 0, 80, 88, 0, 80, 20, 158, 20, 158. Попробуємо сюди дим кинути.
Тобто це один з пріоритетних напрямків для них, територіям, які контролюються нашими силами.
Наскільки інтенсивна тут робота?
Робота тут інтенсивна, напрямок напружений, тобто працюємо по декілька разів на день, а взагалі перманентно в режимі нон-стоп 24/7.
Зараз хлопці підчищають, проглядають на наявність того, чи є тут ще збройні формування, зброя. Ну, ще характерно по цій стороні, що за полем Збройні сили України з того флангу, а впереді Російська Федерація. Тобто треба зачищати також і ту сторону, підтягувати лінію фронту.
Пацани, граната! Правий фланг обстрілюється, там стоїть кулемет.
Пригайте, пригайте. Вибери двох чоловік, щоб зараз взяли мінімум 10 гранат і видвинулись по правій стороні посадки. Там наші ребята будуть, треба гранати принести.
Давай, закидай мені.
Зачищаємо всі нори, закидаємо гранатами, дострілюємо. Перший, другий, третій. Пошли. Давай.
Що ви, братва, я так, передній карман. Пацани, що то там? Підари? Два, ні?
Де?
Зараз рухаємося з бійцями вже на зачистку
Правої сторони.
правої сторони, правого флангу, де ми перебуваємо.
Бажаємо, бажаємо. Бажаємо тримати фланг лівий. Сичайші бої не могли просунутися далі, оскільки були в оперативному оточенні противника. Зліва, спереду, справа.
Зараз внаслідок вдалих штурмових дій ситуація змінилася і потрібно перевірити, чи немає там російських армійців, які могли там засісти в якихось норах.
Плюс один подствольник в копілочку.
Ось. Не для слабонервних. Ось.
Це вони пробували штурмувати?
Вони тут займали позицію, ми їх штурмували. Отак вони знайшли тут своє пекло. А в основному в нас втрати, вони мінімізовані. Ми тут навчились, бачимо, привикли до цієї місцевості. Наші втрати від артилерійських обстрілів. Тобто стрікатньою, стрілецькою зброєю вони не можуть нас ліквідувати, то вони контролюють все з дронів і артилерійський обстріл. Ми не можемо відійти, оскільки ми зобов'язані тримати і повинні оці фланги.
Граната. Красавчик, ще так.
Група на нас іде. Вже не йде. Отстрелюється. Гранату туди, бос! С вашей стороны блиндаж кидайте, есть граната. Давайте, пару метров осталось. Сдавайся, будешь жить.
За деревом, так?
Сюда иди, сюда ползи. Сюда. Продвигаемся. Продвигаемся. Бегом. Норку проверяйте. Сюда ползи. Ползи. Сюда. Красавчик. 9-12, я Буч, выйди на прием. 9-12, я Буч. Самоликвидировался. Гранату. Продвигаемся, все, пи***дохлый.
Плюс прийняв, бачу передвіження со сторони поля, пару чоловік. Плюс, плюс прийняв, там зустрінеш моїх трьох карандашиків. Вертайся до своїх людей в траншею. Де ви вигрузили своїх людей, скільки вас чоловік?
Ми не вигрузили, ми на міні подорвалися.
Ви на міні підірвали? Ранені є, убиті?
Нема. Це заєбісь.
Не доїхали, скільки вас чоловік ізначально було?
Три залізо. Десант. Вісім.
8 чоловік? А де ваші всі ребята?
Пішли вперед.
Вони теж їбашиться пішли. Добре, у вас все нормально, зі здоров'ям?
Ми дійдемо до принципу. Залізеш беху. Там є муха, одноразка, бля. Ще якась хуйня, типу БК. В лівому десанті він відкритий. Ви заберете собі.
Плюс прийняв. Можете поки залізти сюди в траншею в нас відпочити. Хорошо, мужики, удачі вам.
Все, дякую, друже. Давай. Щасливо.
Взаємно. Від вас з лівої сторони будуть передвигатися два чоловіка. Це наші побратими, їх не вони без касок, без оружия.
Получається? Зубами придавлюєш і п'єш. Друже, на роздачу, ні?
Все в укрытие! Буч принял. Продвигаемся.
Обстановка така, ми взяли до кінця посадки, ми зачистили. Зараз займають наші позиції, укріпляємося.
Чисто?
Навігатор, навігатор.
Продвигаемся, продвигаемся.
Займаємо позиції, перевіряємо всі окопи і починаємо укріплятися. Ждемо других людей, які будуть ставати тут на позицію.
Військам вдалося просунутися. Перехватом відомо, вже навіть полонили одного військового російської армії.
Пацани там, бо наші вже пройшли.
Все буде добре, все буде Україна. Хлопці мотивовані, незважаючи на те, що є в нас втрати.